Так, всім привіт, дорогі друзі! Продовжується у нас інкубація, двадцята доба в самому розгарі. Це у нас виходить десь середина двадцятої доби. І скоро ми будемо підходити до двадцять першої. Практично вже курчатка наші всі з'явилися на світ. Вже навіть можна сказати, що десь відсотків сімдесят курчат вилупилось. Чому? Тому що що в одному, що в іншому інкубаторі яєць вже стало зовсім менше. В акві вже взагалі практично яєць не залишилось. Та і тут у нас в Євро вісімдесят вісім також, як ви бачите, яйця вже практично немає. Я вже курчат тільки що забрав, пересадив до коробки. І зараз я яйця перекладу всі в один інкубатор, напевно. А можливо, нехай уже тут вони і долупляються. Тут вже не так багато тих яєць залишилося. Ось так виглядає інкубатор з яйцями, які в нас інкубуються. Проклюнуте, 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 проклюнуте. Ось це в нас не проклюнуте, ось це проклюнуте, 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 проклюнуте. І це проклюнулось, і це проклюнулось, і це в нас вилупляється. Виходить, що на весь інкубатор у нас залишається два непроклюнутих яйця, всі інші у нас проклюнулись. Накриваємо кришечку інкубатора, теплуша Євро вісімдесят вісім, двадцята доба, залишилося буквально там двадцять яєць. І як ви могли бачити, на весь інкубатор у нас тільки два непроклюнутих. А ось дивіться, скільки нас уже налупилось. Ось іще ті мокренькі, які я забрав з інкубатора, забрав їх, тому що вони в інкубаторі все одно не обсохнуть, так як дуже велика волога і всі курчатка одночасно з'являються на світ. Є ті, які вилупились раніше, вони вже сухенькі, гарненькі. Ось такі курчатка. М'ясояєчний крос, аутосексний, можна так сказати, або той, по якому можна визначити пород, визначити стать курчатки. Це у нас крос ер три а. Також яйце купувалося в Укрптасі, яйце прийшло досить таки величезне. Сам процес уже закладення яєць в інкубаторі, як я їх розпаковував, я не показував, тому що вже були про це відео, для того, щоб не повторюватись, вже зробили все самостійно. А вам показую вже вихід і показую вам результат інкубації. Цей раз, знову ж таки, яйце прийшло до мене невдало. Із двохсот десяти яєць більше сорока яєць було просто роздавлених вщент, які я викинув. Чим я не дуже задоволений. По-перше, що багато бралося яєць, двісті десять штук, і вони всі прийшли в одній коробці. Ну, я вже змирився з цим. Яйце було досить таки велике, дуже гарне, велике яйце дійсно. По заплідненню я задоволений, викинув всього-навсього із тих яєць, які в мене залишилися, десь приблизно сто п'ятдесят, десь п'ятнадцять яєць. І як ви бачите, курчатка з'являються на світ гарно. Тому тут нарікати немає що, але дуже шкода тих яєць, які прийшли подавлені. Два яйця в інкубаторі залишилося непроклюнутих, ті проклюнуті. Це в одному інкубаторі. В акві там також невелика кількість яєць вже залишилася. Я тільки що забрав звідти курчат. Потім вам покажу, як буду відкривати ще раз для того, щоб дістати курчаток. Вони вмістилися в мене в два інкубатора. І декілька яєць залишалося. Я положив в інкубатор люкс на сімдесят два яйця і докладав уже трішки своїми. Зараз подивимось, що у нас там вилупляється, бо також є шуршання курчат в інкубаторі. Так, вам показав чубатеньке, ось воно, дивіться. Ось така чубатенька у нас красунька або красунчик вилупився. Бачите, як можна відрізнити, який помпончик на голові. І там, напевно, ще є чубатеньки від моїх курей. Також віконечка вже запотіли. Відкриваємо кришку інкубатора. Так, ти щось у нас не туди полізло. Маленьке. Отак. Так, це наші чубатеньки, дивіться. Чубатеньке раз, чубатеньке два, чубатеньке ось народжується три.
Отак. Чубатеньке сидить чотири. Забираємо. І зараз подивимося, чи це в нас буде чубатеньке, чи ні. Це може бути з невеликим чубчиком, а може бути не чубатеньке. Хоча ось пір'їнки такі великі якісь є. Обсохне, побачимо. Так. Ті, хто брав інкубаційне яйце, в мене я попереджував, що можуть бути не всі чубаті, так як півень чубатий, але курочки є не чубаті, тому сто відсотків гарантії на чубатих курчат я не давав. Так що, якщо що, не ображайтеся. У мене ось дивіться, лупляться і чубаті, і одне є не чубате. Так. І ось іще одне чубатеньке перелізло. Забираємо красуню чи красунчика і накриваємо наш інкубатор, нехай інкубуються вони далі. Так. Оце я ще від своїх закладав, підписане воно тут було. Подивимося, що в нас вийде. Так. Накриваємо і нехай інкубуються. Вони тільки почали лупитися, тому що я закладав їх пізніше. Перш за все розкладав яйця по цим двом інкубаторам Аква і Євро вісімдесят вісім, а потім вже залишки закладав сюди і докладав уже своїми. Тут всього-навсього дві каретки залишалося в мене яєць. Ті, які не вмістилися в ці інкубатори і були занадто великими. Ну і ті, які в мене були <clears throat> від моїх курочок. Зараз вам уже швиденько ще покажу, що в цьому інкубаторі, щоб ви могли розуміти, яка картина. Ось дивіться, також кількість яйця невелика. О, вже вилупилося воно декілька хвилин назад ще не було, а вже воно є. Ось можете порахувати, скільки яєць залишилося в інкубаторі. До кінця двадцятої, початку двадцять першої доби в інкубаторах вже нічого не буде. Щоб ви не думали, що я тут щось нахімічив, когось обманув.
Ось так інкубуємо. Ніяких додаткових датчиків, нічого ніде не клацав, нічого ніде не нажимав. тридцять вісім температура, волога п'ятдесят п'ять шістдесят. Нічого не збільшував, до речі, при вилупленні. Вона сама піднімається по скаженим темпам, коли курчата починають вилуплятися дуже активно і масово, волога тоді піднімається сама. Якщо гарне якісне яйце, якщо ви дотримувались самих легких, звичайних правил інкубації, простих, то у вас з'являться ось такі гарнезні курчатка на світ. Активні, гарненькі, рухливі. Треба вже їм зараз приносити великий ящик, переселяти їх в той ящик і давати їм можливість вже їсти, пити, грітися під лампочкою. Ось такі красунчики мої чубатенькі. Десь тут поховалися. Ось, ось. А ті ще мокренькі зовсім. Ось такі. Ось таке маленьке, гарненьке щастя з'являється на світ. Оце в нас ще чубатеньке таке. Взагалі всі курчатка гарненькі, всі курчатка потішні, коли вони з'являються на світ. І взагалі приємно від того і радісно, коли результат чудовий і передбачуваний. Так що нехай все у всіх буде добре. Результати гарні будуть завжди з вами. Не буде ніяких проблем, не буде ніяких негараздів, а все у вас буде суперово. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, щастя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Будьте підтримкою для тих, хто її потребує. Нехай підтримка буде у вас, тому що вона зачасту дуже необхідна, а саме від тих людей, яких ми хочемо бачити в своєму житті, бажаємо бачити, вибираємо для свого життя.
Робіть добро, воно обов'язково повертається. Надихайтеся, надихайте інших. Ідіть до своїх цілей, створюйте для себе плани, втілюйте їх в життя, не відкладайте його на завтра, а робіть сьогодні те, що може зробити вас щасливими. Всім пока і до нових зустрічей! Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, не пропускайте наші відео і залишайтеся з нами. А ми будемо вас тішити ось такою красою.